Вітаємо вас з першим очком. Команда створила безліч моментів за гру, але вийшло так, що ми забили тільки зі штрафного і пропустили зі штрафного. Як ваше враження після цієї гри? Справилася команда установкою на гру чи не справилася? Як?
Ну, річ в тому, що перед цією грою у нас було дуже невдалий виїзд в Умані, де ми домінували ще більше, ніж сьогодні, але три теж карних штрафних, і ми пропустили три м'ячі. Тому було психологічне таке дуже навантаження на хлопців. Вони справилися з цим навантаженням. Вони виконали все, що ми від них просили, тренерський штаб. Єдине, чого не вистачало, це спокою в кінцівці, такі хладнокровності в кінцівці. Над цим будемо працювати. І дуже сподобався характер. Деякі футболісти прогресують, і ми бачимо, що є перспективи цих хлопців. І в наступній грі, я думаю, буде результат.
Бажаю вам перемог в наступному турі і в наступних турах. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.